Синоптики попередили про вологу та прохолодну погоду. Найближчими днями краще утеплятися. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, вісімнадцятого квітня, дощі литимуть по всій Україні. В центральних областях вони будуть значні, навіть з грозами. Опади обійдуть стороною лише декілька областей, а саме у Запорізькій, Луганській, Донецькій областях та в Криму переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. На решті території йтимуть опади. Вітер в цей день посилений, південно-західний, сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря вісімнадцятого квітня, то у пів України буде досить холодно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс семи до плюс дванадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс п'яти до плюс семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс чотирьох до плюс тринадцяти градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести вдень і від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві вісімнадцятого квітня хмарна погода протримається весь день. Протягом всього дня очікується сильний дощ. Температура повітря буде від плюс шести до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!